У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не випросять ні діти, ні жінка. Той багатий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить.
А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Отак ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, йдучи, поки добрався до хатини. А в мене діти не кричать, жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати.